Українська народна казочка «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже і обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає Верть. Ну, то однесу я, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить Круть, не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут і як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже зовсім зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?